Під покров святий прибігаю твій, Маріє пречистая, прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. У твоїх очах подолаю страх, поглядом із вічності, у душі моїй сумніви розвій, образом безгрішності. У душі моїй сумніви розвій, образом безгрішності. Зачерпну вогонь із твоїх долонь, ті, що стали яснами, шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною. Шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною.
вірою незгасною, вірою незгасною.
Напевно, після важкого робочого дня, так, коли багато різних обов'язків ще є на голові, напевно, Марія сьогодні поклала вам на серце, так, і привела сюди до Божого храму, щоб тут бути сьогодні разом у молитві. Напевно, Марія стала тою, котра десь, можливо, заторкнула такі, знаєте, найтендітніші струни наших сердець і звела їх всіх в одну пісню. Бо кожна нота звучить по-своєму, але коли ноти зведені докупи, вони звучать і творять щось надзвичайно особливе. Є такі мелодії, котрі ми слухаємо і заслуховуємося. Правда, коли чуємо якусь пісню, якусь мелодію, і вона і нам залягає на серце, ми якось на хвильку часу забуваємо за все, що є довкола, і якось та пісня проходить крізь наше серце, крізь наш розум, і якось нас так, знаєте, внутрішньо якось так змінює. Напевно, сьогодні такою є наша спільна молитва. Так, кожної нотки зокрема, але коли збираємося разом, направду, тут у Божому храмі, ми, ми робимося таким, направду, одним великим, гарним Божим хором, котрий, коли разом звучить, напевно, що в той час Боже серце безмежно радіє, серце Марії безмежно радіє, так що може чути таку, направду, приємну молитву кожного з нас. Буквально за трошки часу, так, в середу, післязавтра, ми вже розпочинаємо Різдвяний піст. Так, вже зовсім скоро, середа вже близько, післязавтра. І, напевно, цей піст є е, таким, знаєте, має такий радісний, приємний, так, знаєте, е, зміст, так, і ціль, так, бо нас веде до Різдва. Але нехай цей піст також ми пройдемо з Марією. Так, бо е, та, бо та новина, що вона покликана Небесним Отцем стати матір'ю Божого Сина, напевно, що дуже бентежила її як людину. Але разом з тим вона, попри всі людські страхи, сказала: Боже, нехай буде воля Твоя. І напевно, що той період до Різдва, він був дуже непростим. Але оці слова «нехай буде воля Твоя», вони дозволяли Богові вести Марію Божими стежками.
І дозволяли у моментах, коли людина дозволяє собі слабкість, залишатися міцною. Чому? Тому що свою надію і свою опору Марія мала в Бозі. Сьогодні ми чули слово Євангелія, так, де Ісус сказав до своїх слухачів, так, до ізраїльського народу, до тих, котрі були покликані Богом до особливої місії, бо вони були не просто одним із народів землі, але вони були вибраним народом. То означає, що вони мали особливу частку в Божих очах. І сьогодні Ісус їм каже, так, можливо, такий, не скажу такий докір, але щось типу того. Каже, ви не розпізнали часу своїх відвідин, бо свого часу жив Соломон, котрий був мудрий чоловік, так, і він мав, черпав ту мудрість від Бога. Бо Господь на його розум, на його серце клав, що і коли і як має сказати. Навіть так, що цариця Савська, слухаючи того мудрого чоловіка Соломона, захоплювалася. І каже, але тут щось є більше, ніж Соломон. Бо Соломон став тільки середником Божої ласки. Не від себе, але від Бога він черпав ту ласку. Тому коли людина має дар спізнати Бога, вона має можливість уподібнитися до Соломона, який захоплювався глибиною Божої мудрості, який все створив. Так, все створіння. Отже, Давид, Соломон, вони справді роздумували над тою красою того всього, що Бог створив. А разом з тим чуємо, що також роздумували над своїм життям, над своїми упадками. І, дивлячись на Божу велич і на свою гріховність, вони просили, аби Господь не відкинув їх, аби Господь простив їм. І тут відкривається другий обрій, про який каже Ісус. Ніневійський народ. Народ, котрий в Божих очах грішив і мав бути виданий на, на загладу. Але Господь сказав, ще один шанс я тому народові дам. Останній шанс. Так, і посилає туди Йону. Так, ми знаємо біблійну історію про Йону. Як він втікав від того, що мав зробити, як він відчував себе, що він не здатний щось змінити. Але він забував, що має говорити не від себе, але від Бога. Так як Соломон говорив не від себе, але від Бога. І коли він нарешті сказав, добре, піду і скажу те, що від Бога має бути сказане, він побачив дивну Божу силу. Народ Ніневії навернувся. Через покаяння він навернувся до Бога.
Тому, властиво, піст – це є час, коли ми, подібно як народні Левії, маємо навертатися до Бога через покаяння. Сьогодні, коли ми молилися Акафісту Фатімської Матері Божої, ми не раз чули про покаяння, як шлях повернення до Бога, котрий чекає і дарує прощення. То означає, коли ми йдемо до Бога, ми вже маємо на серці те, що Господь чекає, щоб ми пробачили нас. Але хоче, щоб ми перше прийшли, не втікали, не ховалися за оправдання, за ще щось, за обов'язки, за турботи, за все земне, але знайшли час і прийшли, аби отримати те, що Господь для нас тримає. Сьогодні ми чуємо в посланні апостола Павла, котрий каже, що ми є спасенні не від добрих діл, але благодаттю від Бога, котру ми приймаємо через віру. Отже, дар Божий, котрий нам дарується, спасіння нам дарується не від наших добрих діл, не за наші заслуги, але дар Божий. Цей дар дарується через Ісуса, нашого Спасителя. А цей дар ми сприймаємо через віру. Коли приймаємо Ісуса і Його Слово, як прийняв Соломон Божу мудрість, ми застановляємося над своїм життям, а відтак це Боже Слово приводить нас до прослави Бога і до свого щирого покаяння. До покаяння, яке приводить до чого? Не просто до визнання своїх гріхів, своєї слабкості, а до переміни свого життя, ставлення до того, як я живу, що я роблю, яку ціль в тому житті переслідую. Як ми згадували подібне життя святого Йосафата, кому служу, чиї слави шукаю, яку ціль ставлю в своєму житті, чи лише землю і те, що земне, знаємо, чим воно закінчується. Чи все ж таки ставимо собі планку небесного, і тоді знаємо, чим воно закінчується. Бо земля закінчується чим? Земне закінчується де? В землі. А небесне закінчується де? В небі. Коли прагнемо лише земного, ну то до земного прийдемо і в земному розчинимося. Але коли будемо прагнути небесного, будьмо певними, що попадемо точно за адресою, там, де нас чекають. І Марія є тою, котра, як ми чули сьогодні в Акафісті, не раз хоче запровадити кожного грішника, так? Віднайти, аби торкнутися його серця, так? Аби якось це серце пробудити від гріха, від того сну гріховного, від розслабленості душі, щоб людина наново себе, знаєте, стрепенула, опам'ятала і запитала себе, а для чого я живу? Яку ціль в тому житті переслідую?
Бажаю всім нам, щоб справді ми ніколи не втратили перед своїх очей мети свого життя. Бажаю, щоб той піст, який будемо входити, справді цей піст був для нас радісним. Чому? Тому що знаємо, до якої мети ми прагнемо. Так, не від чого втікаємо, а до кого біжимо. Бо деколи ми від чогось втікаємо, але не знаємо куди. Так, дай Боже, щоб ми знали, куди біжимо, до кого біжимо, яку ціль в тому житті переслідуємо. А Марія нехай справді для нас буде тою, котра це Боже Слово буде класти нам на серце. Так, ту мудрість Соломона буде стелити нам під ноги, аби ми вміли її бачити, вміли її чути. Так, а відтак буде той, котра буде приводити нас до тої близькості з Богом через покаяння і через довіру свого життя у Божі руки. Нехай Господь благословить буде над всіма вами. Щиро всім, всім вам дякую за цю сьогоднішню днину. Богові дякую, дякую кожному з вас. Направду, бо розумію, що маєте дуже багато сьогодні день, напевно, був навантажений, насичений, але тим не менше ви захотіли бути тут. Тому нехай Господь Бог і Пречиста Діва Марія, нехай сьогодні, бачачи ті ваші старання, те все, що ви подолали, аби сьогодні бути тут, нехай сьогодні, направду, виявить для вас свою ласку, своє милосердя і свою доброту. А разом з тим, нехай направду Господь прославиться поміж нашим народом, дасть нам сили, мужності і витривалості нам, нашому військові, так, щоб, не дивлячись на холод, на те все, що вже є сьогодні за дверима наших домівок, аби у Бозі вони мали силу. А ми молитва, і що ще має бути?
Сповідь і причастя.
Молитва, свята сповідь, святе причастя, і що ще?
Покаяння.
Піст, що ще? Милостиня. Отже, ті речі, котрі оживляють наше життя, котрі нам нагадують, що ми живемо не лише для себе, так, котрі нам нагадують ціль нашого життя, а відтак ті всі засоби, які ми ту ціль можемо осягнути, які нам нагадують, знову ж таки, те, на чий образ ми є сотворені, так? І кого ми маємо відзеркалювати в тому світі. Нехай Діва Марія нам цьому допомагає, щоб ми ніколи про це не забували, не розслаблялися, так, не втомлювалися, щоб ніколи не зневірилися. Але нехай буде для нас такою, знаєте, доброю підтримкою е, і доброю помічницею і заступницею. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Нехай Боже благословення буде над всіма вами.